Привіт усім! Сьогодні вам хочу розповісти про таку гарну рослину домашню, кімнатну, от, як королівська пеларгонія. От у неї такі гарні квіти, ще може бути і більше. От. Якщо більше начеренкувати черенків. От, вона така цікава рослина, але вона краще цвіте і, ну, такі квіти. Перші роки, коли я трошки не знала, як, як з нею, ну, як з нею себе вести, вона, у мене була, ну, ця рослина, ну, вона якби росла, я її не оновлювала, просто було таке зелене листя. А потім поцікавилася, чого ж вона у мене така не цвіте, хоча у неї, ну, взагалі повинні бути цікаві, гарні квіти. От, от. І потім я е, прочитала більше про неї і взнала, що треба її, от, наприклад, весною дуже добре її черенкувати. Е, ну, отак от десь десять сантиметрів черенок отак от відрізати. І просто поставити в землю, в такий невеличкий стаканчик, де ви хочете, щоб вона у вас росла. От, і треба, щоб була умова, ну, ну, якби початок весни на балконі. Якщо це краще на балконі вирощувати, щоб там було достатньо світла. От. І отак от начеренкувати невеличкими, щоб було навіть зелений, зелений такий пагін на кінці, тому що одерев'янілий погано буде вкорінюватися. От, просто повставляти в землю, де ви хочете, щоб вона росла. І буквально через місяць у вас з'являться бутони. Ще одна вимога була, щоб була температура холодна, ну десь там, не знаю, десять-тринадцять градусів. От, тоді він ще краще, не дуже заливати, вона не любить, щоб його було сильно залито. Але любить полив, але не, не, ну, не дуже великий. От. І отакі з'являються, ну, квіти буквально через місяць-півтора. От, і буде вас радувати. Ця рослина цвіте не цілий рік, але місяць-два у неї от такі будуть квіти. От в травні, сьогодні у нас середина травня. Я начеренкувала десь на, ну, не знаю, місяць назад, може, може півтора місяця назад таких черенків. От, і у мене з'явилися отакі чудові квіти. От вони, до речі, такі великі. Навіть мою ладоню.